Я з тієї групи людей, які просто ненавидять рахувати калорії. А, ну, по-перше, я така людина, яка не любить оце сидіти, рахувати, виписувати, шукати. Це взагалі не про мене. Але в той же час я розумію, що калорії і Б Ж У – це пряме відображення нашої фігури. Якщо ми будемо перебирати, переїдати або навпаки не доїдати, ми не доб'ємося того результату, якого ми хочемо. Дуже багато дівчат, хлопців ходять в спортзал, харчуються і не мають того результату. Чому? Тому що вони або переїдають, або не доїдають, або е, не вписуються в норму свого Б Ж У, навпаки, їдять забагато жирів, не добирають білку, або навпаки, ну, є багато причин, але коли ви чітко йдете по графіку кожен день, ви результат вже бачите через місяць. Тому програма CALZ в моєму житті – це просто, як, знаєте, золота паличка, а, яка реально дає дуже класні результати, яка